Платне просування на OLX. Давайте це з вами розберемо. Наприклад, якщо ваше оголошення по структурі гарне, красиве, рентабельне і так далі, як це добре оголошення, напишіть мені в Директ, ми зробимо вашому бізнесу консалт і розберемо, яке гарне оголошення, а яке не гарне. Тому чекаю саме вас в Директі в Інстаграм. Ось, і давайте це з вами якби продовжимо. Просування платне, воно, звісно, лучше. Ось, тому що, наприклад, якщо ваше оголошення зроблено конфеткою, то у вас буде якби органічний трафік, який заходите, він вас буде підтягувати вище, чим конкурентів. Ось, якщо вони, ці оголошення, типу, відрізняються від тих, які у конкурентів, і вони лучше. А щоб оголошення було краще, лучше і так далі, вам треба аналізувати три фактори. Перше – це заголовок, друге – це фотографія, і третє – це опис. Ось. Ну і четверте може бути ціна. Ось, ну, наприклад, якщо це бізнес і послуги, і ви там продаєте послуги, то ціну там, ну, типу, не указує, там, типу, на три фактора обращають внимание. Ось. Тому, якщо ви хочете OLX під ключ, пишіть в Instagram, в опис профілю або в опис каналу.